Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Значить, садимо виноград. Сьогодні на базарі купив п'ять саджанців винограду. Шостий мені дали в нагрузку. На дно ямки кидаю попіл. На полуш. На дно ямки кидаємо попіл. Одразу скажу, я на гору виноградарства не претендую, тому, можливо, хтось має виноградники і щось підкаже, буду дуже радий. Це стоїть блочина, тому що натягував шнурівку. Вже чотири кущика посадили, ще два залишилось. Значить, як нам пояснили на базарі, що ось маємо, бачите, виноград старий, це, я так розумію, прищепа. Треба якраз, щоб воно так на рівні землі було. На дно ямки ми вкинули древесний попіл. Можна і щось інше кидати. Наприклад, перегній. Гній, казали мені, не бажано. Наливаємо водички і засипаємо землею. Ось таким от чином. У нас тут ділянка така трошки волога занадто. Ми її купили два роки тому, ще руки не доходять нічого тут робити. Чи то руки, чи то фінанси. Завжди зараз от лопатою, що підрівняю, я стараюсь зробити отаку тут крону. Чи то дерево сажу, чи то в даному випадку виноград. Щоб коли будемо його поливати, то мати таку ямку, щоб вода вся тут стояла, собі прийшов, підлив, підлив, підлив. І ось таким чином, в принципі, працюємо. Так, виноград посадили. Значить, маємо, це, до речі, я трошки його зависоко посадив, це теж мало би бути в землі. Маємо один, два, вже три, чотири, четверту крону. Вона вже попускала навіть ці. І відрізаємо верх. Ось таким чином. Так, ну і відповідно тут, я думаю, що так само доведеться обрізати. Ці молоденькі паростки, можливо, їх взагалі зрізати. Мені так пояснили, що зрізати одну крону, може навіть і цю, не знаю, хто досвідченіший, можете написати в коментарях, буду дуже вдячний. Поки що так обрізали, лишнє зрізати можна завжди. Повторюся, хто має досвід роботи з виноградом, пишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.